Власними руками за свої ж гроші ви вб'єте свій аккаунт. Вони вас дурять. Інстаграм засуне ваш аккаунт в самісіньку дупу. Ви бачитимете купу мотлоху в стрічці. Ваш аккаунт просто ніхто не побачить. Ви готові втратити блог і почати все спочатку? Сьогодні поговоримо про те, в чому небезпека гівів особисто для вас. Трішки теорії. Що таке гів? Це розіграш подарунків серед учасників. Подарунками може бути що завгодно, від косметики до машини. Щоб стати учасником, є декілька умов. Перша з них – підписатися на спонсорів розіграшу. Тих самих друзів-блогерів. Це спонсори. Це ті, хто купляє подарунки, які ви маєте отримати по закінченню розіграшу. Це ті, хто оплачує рекламу у блогерів. Серед спонсорів можуть бути блогери, експерти, магазини, ресторани, бані, запчастини, все що завгодно. Для всіх спонсорів умови участі в гіві різні. Чим менше у вас підписників, тим дорожче вхід до списку спонсорів. Вартість участі абсолютно різна і залежить від призів і цін реклами розіграшу. Це може бути 1000 гривень або десятки тисяч гривень. За це вам пообіцяють гарантований прихід підписників, наприклад, 20 тисяч людей. Класно? Еге ж? Топові блогери використовуються як донор аудиторії. За це вже платять їм і платять чимало. Також є формат кругового гіву. Це коли декілька блогерів з приблизно однаковою кількістю підписників організовують такий собі гів між собойчик і обмінюються аудиторією. Цей формат ми сьогодні чіпати не будемо, це просто додаткова інформація. Учасники – це ті, хто, власне, забезпечує обіцяний прихід, і ті, хто сидять, очікуючи розіграш. Вам, як учаснику, доведеться, окрім підписки, створити ще й актив на сторінці спонсорів, ставити вподобайки, залишати коментарі, дивитися сторіс. Є ще організатори. Це можуть бути самі блогери або людина, яка займається всіма організаційними питаннями. В результаті хтось отримує приз, спонсори і блогери отримують нову аудиторію, класну статистику, великі блогери заробляють на рекламі цього гіву, а організатори заробляють на організації. Звучить все дуже солодко. Але що насправді отримують всі? Хто дійсно виграє? Що чекає на спонсорів? На спонсорів чекає довга робота над відновленням аккаунту. Це в кращому випадку. В гіршому вам доведеться створити новий аккаунт і почати все спочатку. Чому? Після ейфорії перших днів і відчуття, що тепер у вас супер розкручений аккаунт з величезною кількістю підписників, настає болюче усвідомлення, що всі, хто підписався, нічого купувати у вас не збираються, що більшість аккаунтів – це штучно створені блоги. Вони існують саме для того, щоб приймати участь у різноманітних розіграшах. Це звичайні мертві сторінки. Вони виситимуть на сторінці вашого аккаунта мертвим вантажем. Більшість з них відпишуться одразу по закінченні гіва.
Ті, що залишаться, не просто не купуватимуть у вас нічого, вони не дивитимуться ваш контент, не ставитимуть уподобайок, а на ваші сторіс їм начхати. Інстаграм чудово бачить ці сплески і розцінює різкий спад інтересу і масові відписки як підозрілі дії. Він вирішить, що в вашому аккаунті твориться якась маячня, незрозуміло що, і взагалі ваш контент не цікавий. Він просто прибере вас подалі. Вас не бачитимуть не лише підписники, а й не підписники. Коли ви це усвідомите, ви вирішите все це діло почистити, чим остаточно доб'єте свій блог. З цього тіньового бану ви вже навряд чи вилізете. Вам прийдеться створити нову сторінку і починати все спочатку, або влити чималий бюджет в рекламу вже адекватними способами. Готові починати розвивати сторінку з нуля? Тоді подумайте, чи варто вам лізти в це лайно. Як дурять рекламодавців? Так, шановні рекламодавці, вас теж дурять. Якщо у вас є бізнес-сторінка в Інстаграм і ви вирішили вкласти в гроші в просування свого товару, не спішіть закуповувати рекламу у топ-блогерів. Результат може бути, м'яко кажучи, незадовільним. А якщо казати прямо, ви просто зільєте бюджет в унітаз. Чому? Тому що більшість блогерів розвивали свої аккаунти саме через гіви. Тобто цифри, які ви бачите в підписниках, це брехня. Живої аудиторії насправді в 10, а то й в сотні разів менше. Статистика, яку вам надають і за яку ви платите, це статистика активної фази гіву, коли користувачів примушують дивитися контент і проявляти активність. Чому блогери це роблять? Тут все дуже просто. Гроші. Величезні гроші, які їм заплатять організатори, а також гроші, які їм заплатите потім ви, шановні рекламодавці. Адже не всі вміють правильно аналізувати аккаунт і сліпо довіряють наданим даним статистики, або просто дивляться на кількість підписників. Блогерам плювати на вас і ваші бізнеси. Їм абсолютно все одно, що станеться з вашим аккаунтом. Їм байдуже, що ви вкладаєте свої гроші. Їм цікава лише власна вигода, і вони робитимуть це знов і знов.